You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. У студії Oksana Lernatovych. Цього року УПА святкує свої 70 років. Гей, на півночі, на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода.
Так писав Микола Галичко. А зараз аналітичні штрихи до знаменної дати коментує доцент Володимир Лернатович.
2012 року кінець ми маємо дві знаменні події. Одна з них історичного характеру, інша – це, звичайно, вибори до Верховної Ради. Якщо говорити, що вибори до Верховної Ради – це надактуальна подія, то історична подія 70-річчя утворення УПА – це зверхважлива подія. Українська повстанська армія – це, мабуть, найбільш така контроверсійна субстанція для політиків, для аналітиків, для істориків. Невеличкі історичні штрихи, можливо, не всім відомі, що прототипом топоніму УПА було ще холодноярські бійці на початку ХХ століття, які вели кривавий грець з більшовицькими ордами. І, власне, як схиляється низка аналітиків і вчених, що, власне, тоді було вперше вжито термінологію топонім УПА. В 1936, в 1937 роках на Волині діяли відділи, організовані військові відділи проти польського засилля, проти польської пацифікації, і ці відділи називалися «Вовки». Відтак естафету Українська повстанська армія перебирає 28 червня 1941 року. Власне, тоді виникає Поліська Січ, військова організація, яку очолив Тарас Бульба-Боровець. Після ліквідації цієї одиниці виникла Українська національна революційна армія. Відрадно сказати, що Поліська Січ в часи найбільшого свого розквіту нараховувала аж 10 тисяч людей, 10 тисяч бійців. Підпорядковувалась вона уряду Української Народної Республіки в екзилі. Тарас Бульба-Боровець був людиною інтелектуальною, начитаною, освіченою. Окрім цього, він мав непересічні вольові якості. Отож, естафету Василя Сидора, який створив боївки «Вовки» в 36-му, 37-му, перехопили Поліська Січ, Поліське козацтво, організоване на Волині 1941 року. Українська народна самооборона в Галичині була визначною одиницею військовою. Це, по суті, кожне село мало свої боївки і мало чіткий зв'язок з організацією українських націоналістів. Згодом УПА Бандерівська теж перейшла на Волинь в 42-му році і в результаті перехопила ініціативу і об'єднала з собою, взяла, підм'яла під себе Поліську Січ і інші, як тоді називали, отаманчики. Першим командувачем Української повстанської армії був Клим Савур. Згодом її очолив Роман Шухевич і останнім командиром був Василь Кук. Ну, щоб не говорити загальновідомі речі про УПА, хочу сказати низку таких, так би мовити, своєрідних рекордів УПА. Першочергово УПА – це унікальна військова одиниця, яка не підтримувалася зовні. Якщо взяти, наприклад, армію крайову польську чи військову організацію, військово-політичну організацію ВІН, то вони підтримувалися урядом з Великобританії. Також прибалтійські лісові брати теж мали значну підтримку із-за кордону.
Українські збройні формування, головним чином УПА, озброювалися тільки завдяки радянської зброї, німецької зброї, мадярської зброї та румунської. Головною базою було, звичайно, це населення Галичини і великої західної частини України. Охоплено величезну територію, яка сягала більше 250 тисяч квадратних кілометрів. УПА доводилось вести боротьбу на всі фронти. Ну, це, зокрема, першочергово було початки з поляками, з німцями, згодом з совєтами, а також з мадярами і румунами. Цікава деталь сучасною радянською пропагандою замовчується, що надзвичайно величезну кількість боїв було проведено із німецькими військами. Перші бої, значні бої були на Волині, і німецькі військові формування Вермахт понесли значні втрати. Цікаві історичні факти, що УПА воювала інколи поряд із армією крайовою польською проти військ НКВС та СМЕРШу, МВС і МГБ. Велика блокада, наприклад, 46-го року зорганізувала 600 тисяч військ радянської армії і МГБ, які виступили загалом проти 80 тисяч армії УПА. Цікава річ, що є така абревіатура ОУН-УПА, її можна вважати не цілком правомірною, бо тому що ОУН – це політична організація, це своєрідний орден, а УПА – це військова організація. І ОУН мала своєрідний ніби дорадчий голос, бо все-таки керувала УПА Українська головна визвольна рада, яка була створена, це своєрідний парламент, і очолив, як не парадоксально, Кирило Осьмак, виходець з Полтавщини, людина, яка схилялася до есерівських поглядів. Взагалі, ідею створення Української головної визвольної ради було озвучено і відомим письменником Іваном Багряним, який теж не був західняком, бо тому, коли говорять, що УПА – це типово характерне явище для Західної України. Цікава річ, що навіть де Голль, Шарль де Голль, очільник французького резистансу проти нацистів, говорив, що якби я мав таку армію, як УПА, то німецький чобіт би не ходив по французькій землі. Також належне УПА віддавав відомий південно-латиноамериканський революціонер Че Гевара. Тактику УПА і СБ вивчали спецслужби і Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки, Британії і так далі. І це загальновідомий факт. В 1944 році, в час епогею розвитку повстанського руху, УПА, за свідченням багатьох, налічувала 80 до 100 тисяч. Дехто говорить, наприклад, Мирослав Прокоп схиляється до цифри 40 тисяч, а Василь Кук говорить про 200 тисяч. Але загалом впродовж Другої світової війни в період від 42 по 54 рік через УПА прийшло понад 350, а інколи говорять цифру 400 тисяч людей. Сюди, звісно, входять і Українська народна самооборона, і Поліська Січ, і Поліське козацтво, і, власне, армія УПА. Ще низка цікавих моментів з історії УПА. Першочергово ж УПА боролась більше 20 років, якщо, наприклад, білоруський резистанс тривав 3 роки, Прибалтійські 2 роки, армія Крайова теж сягнула в своїй боротьбі не більше двохрічного терміну, то УПА трималася, останні бої були навіть в 1961 році. Цікавий нюанс, що УПА не винятково українське явище, сюди потрапляли люди різних національностей, і донські, і кубанські козаки, і сюди потрапляли народи Поволжя, були цілі сотні із кавказьких народів, тобто це явище було абсолютно інтернаціональне. Цікавий аспект, інколи УПА закидають якийсь антисемітизм, це все легенди і вигадки. І чесні люди Ізраїлю визнають, що в УПА працювала величезна кількість лікарів і були навіть боївки єврейського походження. Таким чином відкидається цей одвічний стереотип накидання українцям якийсь буцімто притаманний їм антисемітизм. Цікавий нюанс, що якщо на початку УПА керувалося гаслом, накинутим ОУН «Україна для українців», то згодом після створення УГВР, цього своєрідного підпільного парламенту, було гасло «Свобода народам, свобода людині». Таким чином, похідні групи ОУН, які йшли на Східну Україну, знаходили більше розуміння, бо на Східній Україні не розуміли такого тоталітарного гасла «Україна для українців». Таким чином, літо 43-го року стало докорінним чином переорієнтації УПА із суто такої тоталітарної одиниці на таку націоналістичну, демократичну одиницю. І УПА покрила себе славою, і це ми відчуваємо навіть сьогодні, бо сучасні очільники України намагаються викреслити цю сторінку з історії, але я думаю, що вона навіки вкарбована в нашу минувщину, в нашу сучасність і наше майбутнє. Адже слава і діяння цієї військової організації, цього народного спротиву, цього народного резистансу гідні подиву, наслідування і вічної пам'яті в народі.
Пітсбурзький осередок нової хвилі організовує поїздку у день виборів в Україні, туристичну поїздку до Нью-Йорка. Усі, хто має дійсний український паспорт, просимо зголоситися, звертатися за телефоном до Богдана Бохонка. Телефон 412 403 65 01. Не будьмо байдужими до долі рідної батьківщини.
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.
Ми продовжуємо наш недільний випуск. І сьогодні у нас вітання.
16 жовтня своє день народження святкує Стефанія Борщ, що нині проживає у Пітсбург. Донька Марійка, зять Михайло Джула і вся велика родина вітають пані Стефанію із її святковим днем. Усіх благ земних вам бажають за добре серце і тепло. Хай Мати Божа вас охороняє, а Господь Бог з неба щастя посилає на многії і благії літа. Для шановної пані Стефанії Борщ звучить цей музичний дарунок.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Гей!
Рідна школа, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич і я, журналіст Oksana Lernatovych, прощаються з вами, шановні радіослухачі. До нових зустрічей в ефірі. Нехай усім щастить!